Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і захищають усіх нас. Я вітаю вас з Різдвом і бажаю вам світла, добра і тепла, і всього найсвітлішого. І сьогодні, звісно, відео буде присвячене різдвяним книжкам, як інакше у цей день. І я хочу розказати вам про ті книги, які у моєму листі бажанок до прочитання, але оскільки я читаю такі книги лише у грудні, у передріздвяний та різдвяний час, то це вже список, який буде актуальний десь на потім, надалі. Тут будуть книги, які вже давно в цьому листі, але я їх цього року знову не придбала і знову не прочитала. Ось, але хочу поділитися з вами буквально кількома словами окреслю про кожну книжку. І, можливо, ви навіть вже їх і читали, і більше навіть мені розкажете про ці книги в коментарях. Також я хочу дуже вам подякувати за те, що ви увесь цей календарний рік зі мною. От від січня до грудня рік завершується, і я вам дуже дякую за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви коментуєте, ви пишете такі змістовні коментарі, ви ділитеся своїм прочитаним, ви рекомендуєте мені книги, і іноді це книги, про які я взагалі ніколи не чула, такі також трапляються, я потім починаю гуглити, шукати інформацію про них. Я вам дуже дякую за це і також хочу попросити вас написати, звідки ви, мені дуже цікаво. Це східна, західна, північна, південна, центральна Україна. Це селища, містечка, міста. Мені цікаво щось дізнатися також про ті населені пункти, звідки ви. Перед тим, як розпочати розказувати вам про список різдвяних бажанок, я хочу нагадати вам про те, що є промокод Чекаєва, який дає десятивідсоткову знижку на сайті і в крамницях Віват. І підказую, сама випробовувала, що там ця знижка діє навіть на ті книжки, на які не діє знижка у іншій книгарні. Тому пробуйте, застосовуйте цю знижку і таким чином ви також підтримуєте мій канал, тому я дуже вам дякую за це. Тепер до списку. У мене є тут цей списочок роздрукований, ось буду сюди підглядати і буду вам про нього розповідати. Отже, книги, які я хочу в перспективі прочитати, так? Книги, які стосуються Різдва. І перша у цьому списку книга Богдана Логвиненка «Різдво Маланка». Це книга про якраз звичаї, традиції українського народу, і Богдан Логвиненко з командою досліджував Ці всі якраз обряди і те, що зберегли українці, так і продовжують берегти, і як вони в часи колись репресій і за Радянського Союзу все одно намагались зберігати це все, і якось ці традиції живуть, живуть, живуть в різні часи українського народу, але вони є, і українці зберігають їх, і зараз так само, ось на Різдво, так, це колядки, і там якраз я бачила просто у книзі і ілюстрації є, так, світлини, і е, ці якісь такі обрядові е, саме дійства, прямо такі карнавальні, можна сказати, які присвячені якраз темі Різдва і святкуванню Різдва в різних куточках України. І це дуже цікаво, бо це от, власне, про своїх, про своє, про нас усіх. І дуже цікаво от знати, як це все відзначається так от в інших куточках України в цей день. Також у цьому моєму списку є книжка Толкіна «Листи різдвяного діда». Це е, історії, які Толкін писав власним діткам, і він їх окреслював як таку казкову вигадану історію. Це був такий різдвяний дід, який надсилав дітям ці листи. І там дуже цікаво оформлена видавничо ця книга, так, тому що там є буквально написані от рукою Толкіна, так, оці листи, і також вже розшифрований, скажімо, матеріал, так, надрукований текст. І так само там можна простежити і історичні події, які відбувалися. Толкін от туди саме вплітав якісь такі історичні події, які були, і вони також відчутні в цих всіх текстах. І це також цікаво, тому що там от такий зріз, не пригадую точно скільки років, але от такий зріз років, і, власне, оці всі листи, от вони зібрані в цю книжку. Ще одна книга – це «Різдвяна пісня Діккенса». Це книга, яку я прочитую щороку на Різдво. І дуже люблю саме в цей час читати цю історію. Цей рік не виняток, але особливість саме цього видання в тому, що це комікси, це якраз новинка цього року, але я її не придбала цьогоріч. Ось, і я проглядала, просто мені дуже подобається якраз, як вона виконана і, власне, стиль дуже подобається, і тому, оскільки це прям така моя історія, яку я перечитую, то, мабуть, я хочу ще і таку собі книгу, і точно от її якось ще й розглядати, читати, тому що тексту там небагато, але можна розглядати ще ці всі ілюстрації, так, і уявляти ще й так цю всю історію. Також це книжка у списку моєму, це Мері Мейпс Додж.
Ганс Брінкер або Срібні ковзани. Підглядаю, прочитала, аби все вірно вам назвати. Цю книжку якраз мені порадили мої глядачі, глядачки в коментарях. Я дуже вам дякую, тому що я якраз тоді одразу почала шукати її, і вона зникла в тих книгарнях, де я дивилася. Зараз, ніби здається, вона знову з'явилася вже в продажу. Навіть не один варіант можна побачити різних видавництв. Дуже цікаво, це книга, яка написана у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. І, власне, тут описана історія і от такий зріз Голландії дев'ятнадцятого століття. Тобто там от якраз про це все, звичаї народу і оцей весь... До речі, я не знаю, чи там є різдвяний час, <laughs> напевно, є, <laughs> от цього не знаю, але там точно зима і от щось таке, мені здається, там Різдво також повинно бути. І там про братика з сестричкою, от братик там ніби якось буде забезпечувати сім'ю. Ну, словом, така історія. І дуже радію, що таке відкриття було в мене, так, таких також списку цих зимових різдвяних книжок. Я її собі внесла у список, уже цього року пропустила <laughs> це читання, але на майбутнє я собі її внесла. Також цьогорічна новинка – це «Зимове сонцестояння» Розамунди Пілчер. Я чула колись про інші тексти цієї авторки як щось дуже хороше, таке тепле, гарно написане, і це такі зазвичай, мені здається, товстезні томи такі цих історій. І ця книжка також на шістсот сторінок чи більше навіть. Словом, така вона також товстезна. Ось, і це історія про жінку, яка їде, втомившись від оцієї, оцієї всієї міської метушні і цього всього галасливого життя, десь у селище, і там вона розпочинає своє нове життя, і також іще кілька там різних інших персонажів, які також от опинилися в певних якихось життєвих своїх становищах. І отам, я так розумію, вони всі пересікаються в цьому селищі, ну і якось, очевидно, починають взаємодіяти між собою. Дуже гарно, до речі, видана ця книга, ось зараз буквально вона вийшла друком. І це також таке читання вже буде на потім. Поки що по опису і по тому, що я про неї почитала і як я побачила цю книжку, то мені подобається. Але, звичайно, розумію, що це такий список недосконалий, тобто щось я можу ще додати сюди, щось я можу викреслити з нього, ну поки що він такий. Ще одна книжка – це «Різдвяне бажання» Кортні Коул. Це книжка просто про якийсь різдвяний такий магічний час, коли стаються дива, і люди розуміють, що їм бути разом. Це історія про подружжя, які нескінченно сваряться, і якось вони вже точок дотику якихось не знаходять. І це такий різдвяний час, коли губиться їхній пес, і Дідусь, який його знайшов, сказав, що вони можуть загадати бажання, і тоді він їм віддасть їхню собачку, і, відповідно, вони загадують це бажання обоє. І наступного дня вони опиняються просто порізно, вони в різних якихось, не знаю, місцях, і все. І вони там починають переосмислювати, очевидно, своє життя. Ось така історія. Очевидно, ну, просто така різдвяна, чарівна, казкова, напевно, така магічна, в тому сенсі, що все має завершитись добре, я так розумію. Також Лаура Вуд «Срібний снігопад» – це новинка цього року, і ця книжка так красивезно виглядає. Вона просто в оцих таких неймовірних блакитних тонах, це мій улюблений відтінок блакитного, і тільки за це можна було би придбати цю книжку собі на полицю. Жартую не тільки за це, насправді там історія така про вісімнадцятирічну дівчину, яка хоче бути акторкою, і вона вирушає, їй дають роботу у цирк, там був, здається, чи, мені здається, там цирк, циркова трупа, і вона там має бути е, помічницею декоратора чи костюмів, тобто з костюмами, мені здається, вона там має справу. Ось, і, власне, також там буде якась історія кохання, ось, ну, така якась історія, яка також, мені здається, має бути цікавою. І також е, історія така підліткова, але я колись читала першу частину і дуже хочу прочитати і першу перечитати знову, і дві наступні прочитати. Це Том Флетчер, його «Різдвозавр», «Різдвозавр і Зимова відьма», «Різдвозавр і список нечемнюхів». Першу частину я колись читала, і вона така класна, вона от там просто така історія, вона якраз про цінності, і там люди знаходять своє щастя і розуміють, що добро, що зло, і добро перемагає зло, і, власне, переосмислення також там е, в персонажки однієї відбувається своїх рис характеру, е, там хлопчик в головній ролі, і він забажав на Різдво е, Різдвозавра, і це буде дуже цікаво, як його Різдво, кажу, як його бажання здійсниться на Різдво. Ось, бо на Різдво відбуваються дива, а живе він сам із татом. І, власне, багато див там відбуватиметься, але історія така от реально така ціннісна і дуже хороша, і дуже швидко читається, така товстезна книжечка, але, ну, така підліткова, тобто багато є тексту, але там і ілюстрації в цій книжці, і друга, третя частина не читала, але е, думаю, що вони також дуже цікаві. Ось, і, до речі, ще бонусом одна книжка, якої тут немає в мене зараз у списку, але мені написали в коментарях до попереднього відео, нагадавши про цю історію, якраз, де я запитувала, що ви зараз читаєте, бо відео було про те, що я читаю, і Глядачка написала, що читає «Різдвяну свинку» Джоан Ролінг, і вони з чоловіком разом її читають, і це просто неймовірна історія, і вони в повному захваті. І тут в мене перед очима одразу ця книжка, яка під суперобкладинкою виглядає дуже красивезно, така червона, дуже красива справді книга, от видання дуже красиве, і історія має бути також така, ну, дитяча, але хто ж не хоче поринути в оцю дитячу таку казкову історію на Різдво, і не тільки на Різдво. Ось я, наприклад, таке також люблю, і ця історія також в мене колись була у списку, а потім якось вона звідти вилетіла, чи я просто все ж таки її не внесла. Словом, також оця історія є у списку таких бажанок, яку б я також хотіла прочитати, бо вона, певно, також якась така дуже хороша, приємна і з якимись такими ціннісними орієнтирами. Там також щось про іграшку, але не пам'ятаю деталей, чи ем, там хлопчик якось позбувається своєї іграшки і потім вирушає її шукати. Щось таке, чи там йому допомагають інші іграшки шукати цю його улюблену іграшку. Словом, історія також там пов'язана з дитиною, його іграшками. Ось, тому ще така історія. Ось такий списочок у мене на сьогодні є різдвяних історій, які би я не проти прочитати. Мені здається, вони повинні бути хорошими, цікавими і класними. Теплими, щирими, різдвяними. Ще раз я вітаю вас із Різдвом і я бажаю вам всього найсвітлішого. Дякую, що дивитесь. Бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі вже в новому році.